Трошки поясню вам за специфіку роботи на новорічній ярмарці тут у Вроцлаві, де ми набираємо людей. Дивіться, це короткотермінова, короткострокова можливість заробити нормально грошей, особливо людям, які є там старше двадцяти шести років, бо ставка і хто старше, хто младше двадцяти шести років, тридцять-п'ятдесят злотих нетто. На звичайних роботах, на звичайних складах такі гроші не платяться. Є велика кількість годин, і за цей період часу, за там сорок-сорок п'ять днів роботи, получиться заробити кожному десь в межах там від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч злотих чистими. І, наприклад, сьогодні звернулася сімейна пара, ми ка-, і вони мають якусь там онлайн роботу, і м, просто кажуть, да, що, блін, ми хотім купити нову машину, да, і ми от вдвоєм, як сімейна пара, йдемо працювати, за цей період часу хочемо заробити там грошей біля там двадцяти п'яти-тридцяти тисяч злотих на двох, і за ці гроші вже можна реально, ну, нормальну машину взяти. Тому е, специфіка роботи саме така. Короткотермінова, заробити побільше грошей.